Не тільки відновлювати, але й будувати нове.
То вони ознайомилися, в принципі, погодилися і готові фінансувати.
Данські партнери беруться за будівництво соціального житла. Змушені вдатися до непопулярних кроків.
Борги десять-двадцять тисяч гривень, це, це, це недопустимо.
Миколаївводоканал переживає кризу неплатежів. Електровелосипеди для медпрацівників.
Ми вже бачимо результат певної співпраці.
У Веснянській громаді вдалися до цікавого експерименту. Сьогодні середа, двадцять восьме серпня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня в Миколаєві та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо. Учора вдень та увечері російські окупанти завдали артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді та акваторії Очаківської громади, а також безпосередньо по Очакову. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулої ночі окупанти вдарили по житлових кварталах корабельного району сусіднього Херсона. В результаті зруйновані приватні будинки, в одному з них була заблокована маломобільна жінка. Їй допомогли рятувальники. А вже сьогодні ворог атакував місто з безпілотників. У Дніпровському районі внаслідок скидання вибухівки постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Лікарі оцінюють його стан як тяжкий. Також під удар російського дрона потрапила шістдесятип'ятирічна жінка. Вона дістала вибухову травму та поранення ноги. Потерпілі нині перебувають у лікарні, їм надають необхідну медичну допомогу.
Ми ночували там, в тому будинку. Ну, в кімнатах там, ну, Остались живі, цілі.
Розмінування Миколаївщини триває. Надзвичайники показали сьогодні роботу миколаївських та запорізьких піротехніків, які застосовують спеціальні роботизовані платформи як вітчизняного, так і західного виробництва. Ця техніка працює на ділянках, де неможливе розмінування вручну, та очищає території від залишків снарядів та мінних пасток. З початку ворожої агресії на Миколаївщині піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес України виявлено та знищено більше двадцяти п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. За допомогою машин механізованого розмінування звільнено майже триста гектарів сільгоспугідь. Ес Бе У та Нацполіція нейтралізували міжнародну злочинну організацію, яка виготовляла та продавала оптові партії важких наркотиків і психотропів. У результаті спецоперації в Одесі та інших регіонах України одночасно затримано десять учасників наркосиндикату, зокрема двох його організаторів. Зловмисники щомісяця виготовляли до ста кілограмів товару на суму понад двадцять мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Серед вилученого у фігурантів великі партії амфетаміну, мефедрону та особливо небезпечного психотропу пі ві пі. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Пообіцяв полегшення. Віталій Кім за результатами наради за участі Офісу президента та міністра енергетики прогнозує покращення з відключеннями світла вже ближчими вихідними. Ось що він сказав у відеозверненні.
Черги, там, горизонт планування до вихідних включно, будуть зменшуватися черги по відключенню. Є в нас план, як це зробити. Сподіваюся, що на вихідних, в принципі, черги по відключенню зникнуть. Дякую.
Від початку цього року обсяги виробництва валової продукції сільського господарства на Миколаївщині зросли майже на три відсотки. За словами директорки обласного департаменту агропромислового розвитку Олени Піскун, цей результат є хорошим з огляду на виклики, з якими зіткнулися аграрії. Детальніше про ситуацію у цій галузі розкажемо далі.
Агропромисловий комплекс Миколаївщини, попри війну та кліматичні зміни, продовжує нарощувати виробництво. Також від початку цього року обсяги валової продукції сільського господарства зросли майже на три відсотки, як у тваринництві, так і рослинництві.
Це нормальний результат, тому що минулого року ми збільшили виробництво валової продукції за рік на двадцять чотири відсотки, тобто досягли певного результату і цього року продовжуємо нарощувати обсяги виробництва. За перше півріччя, лише за перше півріччя, аграріями нашої області сплачено до бюджетів всіх рівнів один мільярд гривень податків та доходів. Це третє місце після підприємств оборонної промисловості та переробної галузі.
Сьогодні аграрії постають перед значними труднощами, як от заміновані поля чи здешевлення продукції, додає очільниця департаменту. Разом з тим, експорт сільськогосподарських товарів за перше півріччя залишився на рівні з минулим роком та склав півмільярда доларів.
В тридцять три країну, країни світу і в більшості своїй страни Євросоюзу аграрії нашої області експортують свою продукцію. Зрозуміло, що в друге півріччя це також стане, ну, більш піде експорт сільськогосподарської продукції і таким чином наповниться бюджет валютною виручкою.
Під час цьогорічних жнив аграрії Миколаївщини зібрали зернові та зернобобові культури з п'ятисот сорока тисяч гектарів та отримали майже два мільйони тонн збіжжя.
Ця цифра дещо менша. Урожайність сільськогосподарських зернових культур цього року склала в межах тридцяти п'яти центнерів з гектару. Той рік була тридцять вісім центнерів з гектаром. Тобто таким чином ми десь на сто вісімдесят тисяч тонн отримали менше збіжжя ранньої зернової групи. Зрозуміло, що ще, мабуть, не всі сільськогосподарські підприємства і прозвітували. Я хочу зазначити, що під час дії воєнного стану не є обов'язковим подання звітів до органів статистики. І сільськогосподарські підприємства звітують за власним бажанням і на власний розсуд.
Однак вже зараз варто очікувати скорочення врожайності інших культур, адже спека цього літа негативно вплинула на рослини. Єдиний спосіб в перспективі зменшити її вплив – відновити зрошення.
Ми про це говоримо на протязі багатьох-багатьох років. І ще до початку воєнних дій, військових дій були певні напрацювання як на державному рівні, так і на обласному рівні по відновленню і по модернізації зрошувальних систем. Однак війна не дозволила нам це зробити. І на сьогоднішній день є певні зміни в законодавстві, створення організації водокористувачів. І така водо-, організація водокористувачів вже була створена в двадцять третьому році, наприкінці двадцять третього року. От. Сьогодні вони здійснюють обстеження своїх Так сказати, володінь, вони проводять інвентаризацію зрошувальних систем для того, щоб самостійно здійснювати управління меліоративними системами.
Цьогоріч організація водокористувачів отримала від міжнародних партнерів грант на суму близько тридцяти трьох мільйонів гривень. Тож ці кошти залучені для відновлення інгулецької зрошувальної системи. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Данські партнери готові взятися за будівництво у Миколаєві соціального житла та нового дитячого садка у центральному районі міста. Вони планують не просто профінансувати роботи, але й самі визначати проєктувальників та підрядників. Мова про це йшла під час засідання бюджетної комісії Миколаївської міськради. Нагадаємо, наразі йде підготовка до сесії, яка запланована на четвер. Інші подробиці в наступному матеріалі випуску.
Інформацію щодо планів данських партнерів під час засідання бюджетної комісії Миколаївської міськради озвучив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. За його словами, данці планують взятися за будівництво у Миколаєві так званого соціального житла, тобто такого, яке використовуватиметься для потреб громади, але не може бути приватизованим.
З лютого місяця департамент житлово-комунального господарства разом з е, заступником міського голови з питань відновлення Коренем Сергієм Миколайовичем веде діалог з фондом Гаупфонден. Це датський фонд, який готовий профінансувати будівництво житлового будинку, який в подальшому буде знаходитися у комунальній власності, і ну, це фактично соцжитло. Не фактично, це саме соцжитло.
Важливим є те, що місто отримує вже готовий об'єкт, а його фінансування, визначення проєктантів та підрядників беруть на себе данські партнери. До того ж, їхні пропозиції не обмежуються будівництвом соціальних квартир.
Спочатку мова йшла виключно про житловий будинок, потім вони розширили цей проект до можливості будівництва разом з житловим будинком відповідного об'єкту соціальної інфраструктури. В даному випадку мова йде про садочок. Ми надали їм на, на ознайомлення діючу проєктно-кошторисну документацію, яка, до речі, починалася реалізуватися ка пе, о, не ка пе, а управління капітального будівництва. Вони ознайомилися, в принципі, погодилися і готові фінансувати.
Аби розпочати реалізацію цих проєктів, міській раді пропонують виділити під них земельні ділянки. Бюджетна комісія пропозицію підтримала. Наступний крок – підтримка сесії. Торкнулися депутати і нашумілої пропозиції про надання пільг з орендної плати за землю для забудовників, які не можуть або не хочуть будувати об'єкти, посилаючись на війну. Лобістом цього декілька місяців поспіль виступає депутатка Олена Кисельова. Питання вже виходило на сесію і отримувало негативний результат. Наразі йдеться про повторне включення проєкту до сесійного порядку денного.
Це питання виходило на сесію, і там його не підтримали, слава Богу, колеги, тому що воно безпосередньо вплине на те, що наш міський бюджет після того, як ми віддали військове П Д Ф О, ще якби маємо віддати два відсотки забудовникам, які просто вирішили потримати землю до кращих часів. Ну, аргументація була така, що треба от привести всіх до одного рівня, і тому, щоб була справедливість, всі мають платити по одному відсотку. А в мене є таке, скажімо так, питання в іншу сторону. А можна так привести, ну, привести до справедливості так, щоб всі платили три відсотки?
В результаті профільна бюджетна комісія не підтримала проєкт, що важливо, однак не завадить йому потрапити до сесійної зали. Остаточну долю скандальної ініціативи міськрада визначить вже у четвер. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтеся до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К март крапка Т В. Миколаївводоканал переживає гостру кризу неплатежів. Підприємство втратило надходження від промислових гігантів, як то глиноземний завод або Зорямашпроєкт, а оплата миколаївців за спожиту послугу впала до рекордно низьких дев'яноста відсотків. Ситуацію обговорили депутати профільної депутатської комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства.
На засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства депутати міськради заслухали директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка. За його словами, серйозним викликом для підприємства стала зупинка у Миколаєві промислових гігантів.
Дуже серйозно впала реалізація нашої послуги. Ну, хочу сказати, що вона впала десь приблизно в два рази. І е, найбільша частка, яка зараз не дає нам отримувати достатньо е, прибутку від нашої діяльності, це відсутність наших, наших таких великих споживачів, а саме бізнесу. Це, як для прикладу, Миколаївський глиноземний завод, це наш завод «Заря», «Сандора», пивзавод «Янтар», «Лакталіс» і таке інше. Ну, хочу сказати, що великий та середній бізнес в місті Миколаєві, на жаль, перестав в повній мірі бути наш, нашими споживачами.
Директор Миколаївводоканалу вказав також і на проблеми в роботі з побутовими споживачами.
На сьогоднішній день ми маємо десь під дев'яносто відсотків стан розрахунків, і це досить низький, низький відсоток. Хочу сказати, що ну, до війни ми мали відсоток в районі ста. дев'яносто, навіть було більше ста процентів розрахунки. Сьогодні маємо близько дев'яноста. Ну, от хочу сказати, що за най-, найбільший, найбільший процент від розрахунків був у нас в травні місяці, він був на рівні дев'яносто п'ять з половиною відсотків.
Зараз він знову падає, і ті речі, які відбуваються в мережі, коли хтось, ви, ви, вибачте за сленг, розумний, каже, що не треба ні, ні за що платити, після війни держава за всіх сплатить, ну такі дурницю хтось таку розповідає, і це досить сильно збуджує народ, який і так виснажений війною, виснажений відсутністю можливості, та, там, елементарних оплати за елементарні рахунки, на жаль, дає таку негативну динаміку.
На думку голови постійної депутатської комісії міськради з питань житлово-комунального господарства Дмитра Іванова, за проблемою неплатежів населення за послуги водоканалу стоїть не тільки падіння купівельної спроможності громадян, але й банальна відсутність сумління.
При сьогоднішніх цінах і при той потребі, що люди беруть, там вісім кубів на, на людину, і там скільки, тридцять чи сорок гривень, це три пачки папірос в місяць. Папіроси купують, а за воду не платять. Це не ті гроші, це не ті гроші, що не треба платити.
На жаль, на жаль, так.
Да, я чув таке на початку було, що всі можуть не платити півроку після війни. А як же тоді робити? Всі кричать, дайте нам воду, чому те, чому це, чому тече, чому не копаємо, і тут же ніхто не хоче платити.
Відповідаючи на питання депутатів щодо роботи з боржниками, директор Миколаївводоканалу прокоментував і непопулярні кроки, як то звернення до суду з наступним блокуванням карткових рахунків. Борис Дуденко каже, що суворі заходи застосовують лише до злісних неплатників.
Ми рахуємо системний борг десь уже більше двох тисяч гривень, тому що до двох тисяч людина може десь поїхати, десь захворіти чи ще щось. І тоді після цього тільки ми вже подаємо до суду на видачу судових наказів, потім включається Державна виконавча служба після рішень. І для людей є дуже великий сюрприз, коли вони приходять до, не дай Бог, до аптеки, починають, набирають ліків, розраховуватися, а картка заблокована, а й водоканал заблокував. Ну, вибачте, заблокував, тому що борги в десять-двадцять тисяч гривень, це, це, це недопустимо.
Вочевидь, з огляду на все вище викладене, обговорення ситуації на Миколаївводоканалі отримає продовження на найближчій сесії міськради вже у четвер. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
А тим часом у Кабінеті міністрів України заявили про домовленість з Європейським інвестиційним банком щодо водогону для Миколаєва. Йдеться про програму комплексного водозабезпечення для територій, що постраждали від бойових дій, яка діятиме до дві тисячі тридцятого року. Документ, серед іншого, передбачає будівництво водопроводу до нашого міста за рахунок Європейської банківської установи, а загалом у планах забезпечення водопостачання для майже чотирьох мільйонів людей, а після повернення контролю над окупованими територіями для дев'яти мільйонів осіб.
Допомогти лікарям та пацієнтам. На Миколаївщині розпочали реалізацію проєкту «Велофорсаж». В його рамках одна з громад нашої області отримала сім електровелосипедів, які передали на потреби місцевої лікарні. Як вони будуть використовуватися та наскільки важлива така допомога, розкажуть далі наші кореспонденти.
З початком Великої війни на Миколаївщині отримати доступ навіть до найнеобхідніших послуг стало значно складніше. Зокрема, йдеться і про медичну допомогу, адже чимало лікарень було пошкоджено або зруйновано ворожим обстрілом, а багато лікарів виїжджали з окупованих та прифронтових громад. Таким чином, медична галузь у регіоні хоч і не зупинилась, але переживає значні труднощі. Тож тепер медпрацівникам з маленьких населених пунктів необхідно охоплювати якомога більше пацієнтів, які не можуть дістатися до лікарні. Аби допомогти з вирішенням цього питання, на Миколаївщині розпочали реалізацію проєкту «Велофорсаж».
Проект вдалося реалізувати за можливості співпраці в рамках меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад. В свою чергу, Регіональна асоціація територіальних громад співпрацює з фондом «Жіночі можливості». І зараз ми маємо чудову нагоду, коли ми вже бачимо результат певної співпраці. Фонд безпосередньо займався опитуванням, займався збиранням інформації по потребах і нагайних невідкладних речах.
Ідея подарувати електровелосипеди громадам Миколаївщини з'явилася, аби полегшити життя їхнім жителям та зробити медичні послуги більш доступними для кожного.
Проект, который мы сегодня реализуем, это поставка первых двадцати двух электровелосипедов для центров первичной медичной помощи, для того, чтобы обеспечить тех людей, которые не могут получить качественное медицинское в городе или в районном центре, могли фельдшера приехать и
Цей проект – це постачання перших двадцяти двох електровелосипедів для центрів первинної медико-санітарної допомоги, аби допомогти людям, які не можуть отримати якісне медичне обслуговування у місті чи райцентрі. Тепер до них на нових велосипедах приїжджатимуть фельдшери та привозитимуть медикаменти. Ми хотіли зробити це з мінімальним рівнем витрат, фінансів та зусиль.
сделать это с минимальным уровнем затрат, с минимальным уровнем своих собственных усилий.
Це лише початковий проєкт з медичної допомоги. Сподіваємось, що далі будуть проекти з постачанням медикаментів та нового сучасного обладнання.
Это только начальный проект медицинской помощи. Я думаю, пойдут дальнейшие.
Нові електробайки мають значно зменшити час, проведений у дорозі до пацієнтів, розповідають медсестри Веснянської громади. Крім того, і вони менше втомлюватимуться, а це означатиме ще більш продуктивну роботу.
Ми сьогодні отримали від наших благодійників дуже чудові подарунки. Це є електричні велосипеди, які нам дуже в нагоді. У нас в селі дуже багато людей уже похилого віку, які не завжди можуть до нас прийти. Але ми завжди можемо до них приїхати і надати їм допомогу. Дуже дякуємо волонтерам, дуже дякуємо всім людям, які причетні до цього, до наших подарунків. Дуже-дуже дякуємо. Ми бажаємо миру, здоров'я їм і сподіваємося на подальшу співпрацю з ними.
Такі електровелосипеди – це не лише про комфорт фельдшерів, розповідає засновниця фонду. Ми сподіваємось, що це також дозволить лікарям той час, який раніше витрачався на дорогу, присвятити прийому більшої кількості пацієнтів.
А зараз дуже великий запит від Миколаївської області, і одна з областей, які оговтуються після такого перших півтора роки війни, після деокупації, і наше бажання і вирішення комісії надати допомогу саме цій області для того, щоб відновити і якість обслуговування, відновити відвідування пацієнтів, і щоб всі, хто потребують сьогодні лікарів, фельдшерів, консультацій, щоденного прийому, вони могли мати таку змогу.
За словами засновниці фонду, вони розуміють усі виклики та потреби, які виникають у медсестер в наш час, а тому і допомоги їм – це одне з найактуальніших завдань.
Наразі по Україні вже передано безпосередньо громади, це більше двохсот байків. Миколаївщина наразі отримала сім, а в перспективі це двадцять два велосипеди, які підуть до громад, які були або на території бойових дій, або навколо території бойових дій.
Та на цьому допомога постраждалим громадам не завершиться. Вже зараз тривають перемовини з фондом, аби цей проєкт продовжувався і надалі. Адже таких громад ще багато, тож і попит на подібні електроскутери чималий. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в четвер, двадцять дев'ятого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність вночі та вдень можливий дощ. Температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів. Вітер північно-східний помірний, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо кризи неплатежів на Миколаївводоканалі та шляхів її подолання. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.